За цей бюджет голосувати не можна, тому що в цьому бюджеті немає ключового, там немає підвищення зарплат військовослужбовцям. Всі балачки, які тут розповідають, щось ви там шукаєте всередині, це все байки і локшина на вуха. Нема підвищення зарплат військових. Я звертаюсь до Прем'єр-міністра, я вимагаю, щоби ми вирішили це питання, бо інвестувати в зарплати військових – це саме інвестувати, це не видатки, це інвестиція в існування держави. Якщо не підвищити зарплати військовим, все інше можна навіть не розглядати, бо всім іншим нікому буде платити зарплату і нічим. Тому голосувати за такий бюджет без збільшення зарплат військових не можна. Ми маємо обов'язково це зробити для того, щоб просто врятувати країну. Ті, хто на це заслуговують, сьогодні нічого не отримують.